Всім привіт! Хочемо вам показати, як виглядають ELMOB POWERWALL. Це акумулятори для будинку або для квартири, зроблені з батарейок Tesla. Оці от Tesla, які ви бачите постійно у нас, які є в ремонті, вони потрапляють в Д Т П. Іноді стається так, що батарейка, там, половина батарейки пошкоджена, а половина батарейки ціла. І зібрати з там, двох пошкоджених одну цілу батарейку, яка буде працювати на машині, неможливо. Але ці батарейки використовуються для, ми їм даємо друге життя. Якісь пальчикові батарейки у нас купляють для електровелосипедів, для дронів, для електросамокатів, ще якогось електротранспорту, павербанки хтось там паяє маленькі. А більшість це паверволи. Тобто ми робимо з них паверволи. Це Powerwall на дванадцять кіловат годин, одинадцять кіловат, якщо це сімдесят п'ята батарея, і дванадцять кіловат, якщо вісімдесят друга батарея. В даному випадку це у нас вісімдесят друга батарея, тому це дванадцять кіловат годин, сорок вісім вольт Powerwall. До них ми рекомендуємо використовувати інвертори на шість кіловат, тобто на дві години, якщо шість кіловат потужності, вистачає такого Powerwall. Якщо ви будете з нього знімати там два кіловати, то на шість годин буде вистачати вам для того, щоб була електроенергія. Цей Powerwall менший, він на шість кіловат годин, тобто до, до них ми рекомендуємо використовувати інвертор три кіловати. І ну, тут менше розміри, менша ємність і меншої потужності ми рекомендуємо використовувати інвертор. Для того, щоб ваша зима пройшла зі світлом, і для тих, у кого особливо є сонячні панелі, таке рішення з акумуляторами — це просто топова штука для того, щоб постійно у вас було світло і ви собі спокійно могли між відключеннями мати великий акумулятор, тому що ці акумулятори, вони в рази більше по ємності, ніж там EcoFlow або якісь аналоги. Ну і, звичайно, строк використання. Щоб ви розуміли, Tesla дає гарантію на вісім років, що в машині ця батарейка прослужить там на сто шістдесят тисяч кілометрів. Коли ми виймаємо акумулятор з машини і він у нас постійно знаходиться в кімнатній температурі, йому не потрібен підігрів, не потрібне охолодження, і тут нема таких великих токів заряду або розряду, які є в автомобілі. Тому що машина може або там Tesla за три секунди до сотні розганяється, великі токи розряду, або ж е, коли швидка зарядка на е, машині, теж великі токи убивають батарейку. Тут такого немає, тому як ми собі так бачимо, що в принципі по цифрах, по математиці Цей акумулятор має прослужити в будинку або в квартирі, ну, там, навіть п'ятнадцять років. Але м, поки що такого досвіду в нас немає. То, що ми бачимо, що в машинах Tesla, в машинах Tesla вісім років вони виходжують реально. Тому що ви бачили, у нас була S-ка чотирнадцятого року, у якої було чотириста п'ятдесят тисяч пробігу, і батарейка була вісімдесят відсотків. Так от, Tesla обіцяє, що через вісім років ємність акумулятора буде не менше сімдесяти, там, сімдесяти п'яти відсотків. Якщо ви зацікавлені, звертайтеся. Ціни у нас є на сайті, наявність уточнюйте у наших менеджерів, і будемо раді, якщо ви теж станете енергонезалежними.